У Кременчуці запрацювала громадська організація «Створюй, дій, досягай», яка надає безоплатні комплексні соціальні послуги з формування життєстійкості особам, сім'ям та групам осіб нашої громади.
Тут можна отримати фахову консультацію у психолога індивідуально або у фахівця із соціальної роботи. Це те, що стосується індивідуальних консультацій. Окрім того, у нас є групові послуги, їх дуже насправді багато, різноманітних. Надаються вони за установленим попередньо графіком, з яким можна ознайомитися на нашій сторінці в соціальній мережі Facebook та Instagram. Окрім того, у нас проводяться виїзні заходи, коли ми відвідуємо установи та організації міста.
Також для надання більш широкого спектру допомоги представники центру запрошують до себе інші профільні громадські організації.
Надаємо послуги або ті, які попередньо домовилися з людьми, з учасниками заходу, профілактика професійного вигорання, це може бути відповідальне батьківство або там самодопомога плюс, або за конкретною домовленістю з учасниками заходу, якщо у них є запит до нас.
Центр знаходиться за адресою вулиця Перемоги, двадцять чотири. Більш детальну інформацію можна отримати на сторінках «Створюй, дій, досягай» у соцмережах та за номером телефону нуль дев'яносто сім нуль сімдесят дев'ять шістдесят п'ять вісімдесят шість.
Місцеві жителі або В П О, будь ласочка, можна приходити на наші заходи. В четвер у нас планується на шосту вечора група взаємопідтримки для жінок, які очікують з війни своїх чоловіків. Чоловіків, хлопців, батьків, синів. І в п'ятницю на другу годину дня у нас планується захід для діток. Це буде майстерня. Дітки зможуть погратися в ігри, поробити поробки.
Даний проєкт реалізується Міністерством соціальної політики України і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді Олени Зеленської. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.